Так, привіт всім! Я вас вітаю сьогодні на кінодвіжі. Рад вас всіх бачити. Новорічні свята минули, і ми сьогодні дивимось не якийсь веселий фільм, не ностальгічний. Я рад, що ви прийшли в це доволі зимне і темний час дивитися саме драму, сучасну драму. Один із таких цікавих фільмів минулого року. Я не можу сказати, що я багато їх передивився, дуже, дуже, дуже багато ще фільмів, які я буду передивлятися, і ви будете передивлятися, які ще будуть з'являтися в цифрі, які вже з'являються в кінотеатрах. І от одним із цих фільмів, які дозволяє нам відчути цю магію кіно і відчути оцю сучасну драму, це є фільм «Сірат». Тож я радий, що ви прийшли саме не на розважальне кіно, а не в якомусь сенсі трагічне. Його можна назвати трагікомічне, але я б, здається, так не називав би, хоча тут є такі окремі комедійні вставки, просто не можна тримати постійно ось цю трагічну або драматичну емоцію, треба розбавляти. Не можна так концентровано темряву без світлих людських моментів робити. Але все одно фільм достатньо, достатньо драматичний. Тож це картина режисера Олівера Лаше. Це його четверта картина. Я дивився цей фільм вперше. Я не знаю, що він знімав до цього. Мабуть, я ознайомлюся, що він знімав, і буду слідкувати за ним, бо мені сподобалося те, що він зняв. В цьому є саме такий от кінематографічний нерв. Це персонаж доволі цікавий, цей Олівер. Людина, яка буде розповідати вам про події, в яких він розуміється. Тобто тут буде відбуватися дія в Африці, він в цій Африці жив. Тут буде показаний мусульманський світ, і сам режисер сповідує мусульманство, сповідує іслам. При цьому він іспанець. Тобто дуже все це цікаво. При тому сам він доволі якась така цікава фактура, такий хлопець високий, з дуже довгим волоссям, такий Коля Ян на максималках, якщо він був іспанським режисером із модельною зовнішністю. Тож отакий от Олівер Лаше.
От. Ми маємо бачити ось цей акторський ансамбль. І треба сказати, що фільм «Сірат» отримав нагороду в Каннах, отримав приз журі. Не те, щоб це була якась така видатна премія. Ми, якщо будемо згадувати там, і багато хто цікавиться кіно, то вони пам'ятають, і якщо саме слідкують, то там хто отримав золоту гілку чи гілку по режисурі. Не сказати, що приз журі – це щось таке, але тим не менш, незважаючи, що це така доволі специфічна премія, не найвисокого пошибу, цей фільм цікавий. І що ще цікаве, що фільм «Сірат», він розділив цю премію приз журі з іншою картиною. Він розділив цю картину, яка німецькою мовою називається «In die Sonne schauen», англійською буде там «Звуки шуму», чи як? «Звуки падіння», да, ось, вірно. І наш Влад у цей понеділок чекає вас на мультиплексі. Здається, я не знаю, може один сеанс буде, а може декілька, но здається, один. Тобто і ця стрічка Маші Шилінські – це теж цікава стрічка з минулого року, яку слід побачити. Якщо ви не встигнете, не зможете побачити її в самому мультиплексі, то будемо, мабуть, чекати її у домашньому перегляду, чи якщо вона видасться дуже крутою, може на кінодвіжі подивимося. Ну, поки що цікаво, що сьогодні в нас «Сірат», а в понеділок у нас «Звуки падіння», і це такі доволі цікаві, драматичні, кінематографічно вдалі стрічки минулого року, які ми можемо сьогодні побачити. Що ще треба сказати? Взагалі в цьому фільмі будуть рейвери, і рейверів Олівер знайде з непрофесійних акторів. І я хотів про це розповідати, не досліджуючи це питання, що дійсно він в такій погоні за аутентичністю знайшов оцей party people, оцих акторів. Тобто скаути знаходили їх у цьому рейв техносередовищі, запросили. Але коли я почав в цьому розбиратися, робити research, то виявилося зовсім навпаки, що четвертий фільм «Сірат» Олівера Лаше – це фільм не де він знайшов непрофесійних акторів, а фільм, в якому вперше він знайшов професійного актора. І це професійний актор, це Сержіо Лопес. Тож у всіх попередніх фільмах в нього грають аматори, і вони будуть сьогодні. А це фільм, де він, я не знаю, чи через те, що в нього теми андеграундні, чи може там недостатки бюджету, але ну, це вперше його спроба з таким дійсно професійним драматичним актором грати. А Інші актори ансамблю, вони будуть грати майже самих себе. Вони навіть у фільмі будуть під ім'ями власними, багато хто з них знаходитися. І, як я кажу, оця аутентичність, люди, які будуть грати самих себе, доволі гарно, без переграшу, без якихось таких неприємних фішок. Тобто дійсно була проведена робота таких кіногенічних знайти людей. Окремо треба зазначити, що незважаючи на таку, скажімо, як тему, яка вже надоїла, оця інклюзивність, тут буде багато людей з саме інклюзивних, з деякими вадами, але в цьому фільмі вони дуже органічні. Тобто, дійсно, рейверська спільнота, вона багата на всяких персонажів дивних, на фріків у гарному сенсі цього слова. Тут трошки буде цього багато, але воно максимально органічно при цьому. Ще треба сказати про саму назву «Сірат». Вона буде обговорюватися, ну не обговорюватися, а буде субтитрами подана в самому початку фільму, але треба зазначити, що це Сірат, це ось цей міст між адом і пеклом, і який пропонується нам як елемент мусульманської культури. Але як і у християнстві, так і у мусульманстві дуже багато чого було запозичено з зороастризму. І оцей міст Сірат – це міст Чинват, Чинвато Перетум. Тобто в зороастризмі існує ось цей дивний міст, який потрібно перейти після смерті і який є випробовуванням. Це дещо нагадує християнську концепцію Лєствіцу, яка є такою концепцією Іоанна Ліствічника. Але треба зазначити, що саме і оця концепція Лєствіци, де люди після смерті будуть йти і їх будуть здьоргувати, і лише праведні пройдуть до неба. І ось цей Сірат, це не є ну ні, це водночас стосовно мусульманської релігії це одночасно канонічно, але цього немає ні в Корані, ні в Біблії. Це саме прийшло з зороастризму. Тобто я не буду вдаватися в подробиці, саме в зороастризмі це саме ось цей міст після смерті, а в Корані, тобто суд вже відбувся, вас вже засудили, чи ви підете в ад, чи в пекло, чи в рай, а потім ось таким колапсом з'являється цей міст, по якому ви мусите пройти, і це вже не шлях, який треба перетнути, не випробовування. А це треба зазначити стосовно фільму, що саме в мусульманській релігії, коли ви проходите сірат, вже все визначено, вже все детерміновано. Тобто це не є таким спробою вашою, чи ви зможете, чи не зможете. Я про це повернуся. Є такі елементи і в Корані, і в Біблії, які прийшли з зороастризму, які дещо з логікою релігії не збігаються. Тож, міст Чинват. Ще один такий елемент, який вплинув на цей фільм, я не знаю, наскільки саме Олівер Лаше справді відсилає від нього, чи він просто відчув це, але такий символ дуже важливий. Це бійня, резня і зґвалтування, які трапилися 7 жовтня під час опенейру «Супернова», під час того, як бойовики неіснуючої держави Палестина напали на Ізраїль і вчинили ось ці злочини. Що дивно, при цьому спільнота інтелектуальна ліва не змогла в перший момент зрозуміти, як їм це інтерпретувати, як добрі, пушисті революціонери Хамас гвалтували, різали і вбивали злих сіоністів, колоністів і імперіалістів Ізраїлю. Але потім, коли Ізраїль, ви знаєте, почав свою кампанію, всі обставини, все, що відбувалося 7 жовтня, все це забулося і лишилися тільки історії про ізраїльську воєнщину, сіоністський режим і бідних палестинців. Політика сьогодні має відношення до цієї стрічки і до світу кінематографу, якщо ви знаєте, які, наприклад, яка стрічка намагалася отримати золоту гілку на, здається, Канському чи Венеціанському фестивалі, замість якої дали нагороду Джиму Джармушу. Також ми знаємо багато акторів, які повдягали оці палестинські прапори, палестинські значки. І саме ці також обставини дуже, дуже погано вплинули на нас і на підтримку нас півднем. Але обставини, які будуть показані в фільмі, дійсно орієнтовані більше на європейців, бо ми знаходимося в епіцентрі дуже великого жаху, і ми це пережили в дуже концентрованій формі. А обставини цього фільму, вони більш орієнтовані на європейців, які жили оці 2010-ті роки більш-менш добре, а у кінці вони відчули, що ось зі світом щось не так. Він зійшов з рейок, щось трапилося, і оці тучі починають згущатися, і всі знаходяться на якійсь бочці з порохом. Тож сьогоднішній фільм про рейверів, які живуть своїм життям, сповідують якісь цінності, але ось ці навколишні обставини, які вони не розділяють, які вони не мають відношення, ось все це починає на них набігати і змінювати їх життя. Я не пропоную вам ніяких трактовок. Сьогоднішній фільм дійсно є рейв притчею, і вона не дає відповіді, вона задає питання. Ви самі інтерпретуєте ті обставини і те, що буде коїться в цьому фільмі. Лише просто зазначу, що тут теми сім'ї, як загубленої, знайденої, теми долі, але не буду на цьому зупинятися. Кожен отримає свій власний experience від цього фільму. Ще один момент. За що ругають фільм «Сірат» і моє власне відношення. Я особисто, суб'єктивно, співставляю «Сірат» з таким фільмом, як Train Dreams. Там «Сни поїздів», чи якось він по-іншому розділяється. «Сни поїздів» – це така дуже гарна стрічка, сентиментальна, з доволі харизматичним актором, якого дуже багато хто любить. Хтось дивився «Сни поїздів»? Ні. Окей. В цій стрічці вона дуже кінематографічна, гарно знята, в чомусь такий закос на Теренса Маліка. Але прикол в тому, що, наприклад, дуже багато я чую відгуків, що люди люблять цей фільм, і вони саме підключилися до нього і сопереживають йому, і сопереживають герою, і відчувають його життя, його драму і тому подібне. Мені, наприклад, взагалі байдуже на цей фільм. Я ледь ледь його пересидів. І я хочу зазначити, що «Сірат» – це теж буде такий фільм. Чи сподобається вам, чи ні, це невідомо. Прикол в тому, що він не настільки складний, але я не можу гарантувати, чи підключитесь ви до цієї драми, чи не підключитеся. Вона не є якоюсь сльозовижимальною, там Навпаки, ці моменти дані доволі концентровано і не підкреслені ні такою сентиментальною музичкою, нічим. Тож просто «Сірат» – це така стрічка, в якій певна категорія глядачів підключаються і щось знаходять, відчувають щось з нею спільне, а деякі знаходяться в такому непонятках, що це коїться, і взагалі, якщо це притча, вони, мабуть, очікували, що це буде басня якась, оце нам розповість, а чого воно так трапилось, а чого вони так вели себе, а який меседж у цьому всьому. Ще треба зазначити, що «Сірат» такий дивний фільм, який ламає передчуття глядача, що буде коїтися, такі сови, які не є тим, чим вважаються. Ще одним таким досить сильним елементом цієї стрічки є музика. Я сподіваюся, у нас не буде ніяких негараздів з нею. Ми будемо доволі гучно дивитися цей фільм. Це така співпраця з режисера з оцим музикальним продюсером. І він, це кадр з фільму, він з'явиться в ньому. І це буде така я ж кажу, рейв-притча, це буде потужна синтезована драма. Ще такий омаж, який, можливо, ви відчуєте, чи який є дійсно в цьому фільмі, це така відсилка на Тарковського, на «Сталкер», на теж драму з музикою Едуарда Артем'єва. І от якісь елементи цього «Сталкера» будуть присутні в цьому фільмі. Окрім оцих відомої сцени дрізіни і ось цих синтезованих саундтреків, також елементи того, що зона небезпечна і прямих шляхів в ній немає. А також якісь ілюзії будуть і на наступні стрічки Тарковського, як жертвоприношення. Бо там теж відбувається певний світовий колапс, який знаходиться за ігровим пространством. Що ще можна сказати про фільм, наприклад, з такими відсилками до «Сталкера», які не є явними, це те, що фільм буде зніматися в експедиції дійсно в пустелі, і в африканській, і в іспанській, буде зніматися на 16 міліметрів. І якщо ви знаєте оцю історію про брак, який стався на фільмі «Сталкер», тут теж буде такий невеликий елемент, але Режисер цього фільму, він не буде суто колапсом, і режисер фільму буде відноситись до нього доволі філософічно. Справа в тому, що вони будуть знімати в пустелі, і буде сцена, яку вони не гадали і не бажали так знімати, але погода і драматизм природи так підключився до них, що вони отримали дуже круті кадри, і вони дуже раділи, що вони їх зняли. А потім вони знімали ще 2 дня підряд, і оцей матеріал 2 днів підряд, він взагалі був в розфокусі, взагалі пропав. Тобто і він, режисер, дуже філософськи до цього ставиться і каже, що дійсно життя, природа, вона може і щось давати, і щось забирати. Вона тобі зараз дасть дуже крутий кадр, який просто ти помріяти не міг, а потім вона забере там 2 дні твоєї роботи в пустелі, на спеці і тому подібне. Тож давайте дивитися фільм «Сірат» і після можемо поговорити про сенси, які ви відчуєте, і про те, підключилися ви до нього чи ні. Прошу. Дякую.